Опаньки. Отже, сьогодні 19 липня. Я должен сегодня взять Бордо в облогу. Наш план таков. Короче, я комбинирую, экспериментирую. У меня появилась интересная идея. Короче, такая коробка. В ней, короче, йдуть такі вафельні штучки, вони продолговатые, для того, чтобы коробка была квадратная. А тут 4 баночки. В одной орехи, сгущенка. Ну, вместо маскарпоне там краще, наверное, вершки густі. І четверта буде з шоколадом, допустим, жидким. Ну, щось таке. Можна чорний, білий, ну, як угодно. І такий набор, конструктор для торта називається. Такий типа. І чоловік сам експериментує з різними составами. Я думаю, це буде прикольна тема для тих, хто любить експерименти. Так, будемо стартувати. Отут дуже цікаве дерево. Це теж типа якась різновидність дуба, але дуже колюча, да? <laughs> А може і не дуб. Ну дуже похоже на дуб. Прям такий капець. Ось сюди треба продертися акуратно. Тут оця колюча рослина дуже. Вот наша точка входа і виходу в наш лісок. А перший раз я хотів от в той ліс. Но там не кошерно, там ґрунт якийсь весь подовбаний, неравномірний, некрасиво. Наша дорога трошки повертає зараз. Ліс гарний тут. Я мог би вчора доїхати спокійно сюди і в цьому лісі заночувати. Хоча ні. Там село. Але цей теж непоганий, але тут горбато. От. Тут всі ґрунтові дороги песчаные. Поэтому ни в коем случае нельзя строить маршрут по грунтовым дорогам. В этом плане OsmAnd виграє. Бо у Google немає таких настроек. Він вибирає оптимальний лісопедний маршрут. І тут виходить часто по ґрунтам. Тому що велодорожок немає. От немає велодорожок в сторону Бордо із цієї частини. Оці 60 кілометрів прийдеться їхати як попало. Місцями трапляються, звісно, якісь велодорожки, але, мабуть, вони ведуть в інший бік, тому в основному маршрут построєний по асфальтам, по асфальтним таким дорогам, вот таким вот.
Ну, це непогано, в общем-то. Так їхати можна. Дуже цікава хатина. І під деревом стоїть Будда. Отак дивишся, да. Сарай, коник. Село селом, да? А насправді тут вон такі устройства інтересні трапляються. Я не пойму, що то таке. Там якась сонячна панель і дуже модно. <laughs> І з якимись этими прибамбасами. Може, там детектори всякі, камери. Но знаки прикольні, да? Ось знаки. <laughs> Щоб всі знали, що тут лісопеди їздять. Потому що це, наверное, единственная лісопедная дорога в сторону Бордо. <laughs> На другой немає. І дід там за мною сексотить там. Один дід стояв, тільки що сексотив. Десь пропав. Переезжаем над железной дорогой. Вот наше все тут. Ух, интересно у них устроено, видите, да? Стойки. Бррр. Вдоль ней тоже есть дорожка, но не наша. Не. Наша вон. Такі через ліси. Такі гарні тут ліси. Я побачив указатель. <laughs> Значить, я сюди заїду. Я хочу посидеть за столиком. В дичині серед лісу зробили парковочку. <laughs> І сиделочка. Тільки я поки що бачу одну. Тут просто лавка і один столик. Щось маловато. Я поняв. Це місце для медитації. О, тут латаття. Біле. Отакое, да? Зато тут якраз ожина дозріла. Хм. Я вже трошки підживився. Да, цікаво. На цій стоянці сьогодні не було вообще комаров ніяких. Вообще абсолютно. От интересно, їх же щось відлякує, наверное. Хотя там рядом водоемы есть стоячие, то есть комарам там рай настоящий. Ліси, поля. І даже оця дорога, ну прям от Чернігівська область, один в один вообще. Один в один вообще, не отличишь. Якби не знав, що це Франція, подумав би, що дома десь. <laughs> Вона сюди достає. Можна покупатися в душику. <laughs> А тут взагалі такий цікавий ліс пішов. Це вже Житомирська область, це вже не Чернігівська. От.
<laughs> Прикол, да? Прикольна дорога. Просто їдеш по асфальту і нікуди не сворачуєш. Вона петляє, петляє. Тут не треба дивитися карту, вона веде точно, куди мені треба. Це єдина асфальтна дорога тут. Пасіка там. А ось хатина. <laughs> Прикольно, що у них окна здоровенні, і я все бачу. Вон вони внутрі там сидять за столом, щось роблять, обідають. Можна було б сказати, що отаких хатин у нас немає, але насправді є. <laughs> Насправді є. І у нас такі хатини. В таких же самих лісах і в Житомирській області, і в Чернігівській. Є. Я бачив. Сонце світить, дощ іде, моросить. Хацапетовка. Саль, Саль. Хотя пишется Салес, но по-французски так интересно читается Саль. Хатинка. І тут хатини. Тут живуть крестьяне. Оте було указатель на Лугос, там був. Він неправильний, да, то не наш. А от Салес — это наша. От ми поворачуємо туди. А ще виходить, тут автобусна зупинка, но самого зупинки немає. Но є оця штука. На ній расписание, карта. Самое интересное, не було машин, як только начинаю снимать, появляется. Всегда таки западло щось встречается, а? І на той стороне така ж сама. Перше французьке яблочко. Ну, не очень вкусное, ничего особенного, таке собі. <laughs> А, цікава штука. Ну, ви ж читали там, да, і чоловікам, яким дозволено виїзд за кордон. Там список. І там є пункт такий, хто має трьох або більше дітей. Прикольно, да? <laughs> По-моєму, я забув засняти. Там місьє Карфур, я у нього таки купив чай. Трошки дороже, ніж у Леклерка, но там нема. І зарядив телефон. Там прикольна розетка була. По-моєму, я забув це все засняти. А це Google мені проложив маршрут. І інтересно, да, так виглядає. Получається, там як Google мені построїв, там оказався тупик. Там якась релейна передача Wi-Fi йде. Отсюда ловить, туди передає или наоборот. Там дві антенки.
Отже, ми сьогодні на французькому Поліссі. Тут полузаброшене здание промышленное. Маршрути мені ложать сюдою. Кстати, тут велодорожка якась, но, по-моєму, вона веде кудись не туди. <laughs> От. Там є маленький Париж. Мені хочеться туди проїхати. Тут за углом обнаружилась велодорожка. Але мені вона не підходить, тому що вона веде не туди. Вона тут зараз сворачує в сторону і веде до моря. І там десь, мабуть, з'єднається з маршрутом Євровело 1. Поэтому мені їхати сюди, через Париж. Chemin de Paris. Я так поняв, це отут він буде. А отут мені місцевість напоминає дорогу із Києва на Чернігів вдоль Десни. От. Получається, або десь там після Євминки, як їдеш на Остер, або вже як на другому березі. От. На нашій дорожці мост через автобаніще. Причому як далеко вони розводять полоси, да? От. І ми їдемо далі по дичині. Але у нас асфальт. Ха-ха. В общем так, ми виїжджаємо, пересікаємо трасу Д5. Но нам треба проїхати по ній. Вона веде до автобана, а нам треба проїхати під автобаном, і сразу за ним буде Макдональдс. Обоє карт мені строять маршрут в об'їзд цієї території. Тут бачите, яка територія якась особо охраняемая, очень важная. Интересно, тут построенный маршрут. Мені пришлось з'їхати вниз, об'їхати по кругу, і тільки потім я змог повернути на цю дорожку. І зараз я виїду до Макдональдса. Ишь ты. Макдональдс. Зарядився, виложив відео. Сейчас надо буде обратно вернуться туда и ехать прямо за железной дорогою. Там мені построили маршрут. Я сьогодні доїду і заночую аж перед самим городом. В лісочку. Короче, после Бордо мені саме лучше їхати по Євровело 3. Я вже розібрався, скачав трек, загрузив його в Османд, воно мені його показує, да. І тепер по ньому можна орієнтуватися і двигатися. Він починається, якраз проходить рядом возле Бордо, він якимось таким зигзагом странним іде. От. Но там прямої дороги на Париж немає, по ньому виходить. Там буде теж зигзаг, который я буду зрізати по трасі. Ну а так, в принципі, да, в основному буду двигатися по ньому. Потребив трошки ожинки. Вона тут мелковатая, но вкусная. Так що вітаміни есть у нас все в наличии. <laughs> Интересно, це готический стиль или романский? А то я как-то это самое призабув. Давно это было. Да, по поводу, кстати, заглянуть внутрь консервы и показать, что всередині. Я действительно промашка. Я сделаю обязательно и с тими консервами. Просто сьогодні тих магазинів на пути не було. Сьогодні Інтермарч. І в ньому дивіться, що я обнаружив. За 2 євро, 2,11. Вот такая упаковочка из трех штук. <coughs> А ще оказалось, що тут мій чай любимый, тут дешевле стоїть. І сухе молоко. Я удивляюсь, как так. Я коли перший раз був у цьому магазині, невнимательно дивився ціни. В общем, надо забігати в такі магазини. В общем, все три магазина хороши. Четыре. <laughs> Все четыре. Три французских и один немец. Вот так вот. Оказывается, то там прямо через перекресток я проехал сразу, там дальше источник воды. Мне надо туда. Вот такой. И самое интересное, что ця консерва, если пересчитать на килограмм, выходит даже дешевле, чем та. Но це, правда, сардина, а там, по-моему, скумбрия. А возле тої церкви, кстати, там мэрия. І там розетки я бачив. Надо, кстати, для интереса проверить, чи вони работают. Я туди буду назад їхати, когда выезжать на сторону туда, куда мені ночевать. І мерія там Wi-Fi роздає, скорее всего. В общем, у Франції класно. Я так і догадувався, що це буде кладбище. І десь тут должна бути вода. Будемо шукати. Дивіться, як вони виглядають. Я з великим трудом замітив, а тепер бачу, що там ще один, їх багато тут, да. Пішла мысль, що а що тут возле кладбища хащі такі. Так я зараз покупаюся, а потім наберу вже собі води на стоянку. В общем, це мерія. Я так поняв, що ці розетки треба десь включати, а може, там внутри надо замочек відкрити і включити. В общем, таке. Краник, тільки він теж якийсь поломаний, но вода з нього капає. На той стороні теж велопарковочка і якісь розетки. Ну, то таке, мені вже це мало цікаве. От. Зараз ми підійдемо ближче до цієї церкви, поснімаємо її. С обратной стороны я обнаружил, тут есть велопарковка, закрыта, открыта. І ось интересный этот самый, якийсь насос, непонятно, як він работає. Треба нажимать, наверное, сюда, да? А, понял, да. Интересно, да. Самое интересное, что він показує давление. Бум-бум. Собор. А там мадам отдыхает, скучает.
Итак, вот это наша дорожка, ведущая к нашей сегодня месту ночевки. И опять башня водонапорная старая. Їхав по тій вулиці, тут показали в цю сторону велодорожку. Интересно, вона буде дальше йти? О, есть, да, велодорожка. Ух ты! Ух ты, да! Ух, собак. Все, едем. Але сказали, щоб лісопедісти були обережні. Їхав по той стороні, і воно кудись різко завернуло. Я вирішив сюди переїхати, а тут теж якось не туди, воно кудись петляє все. Я свернув до траси, а тут оказалось, що вдоль неї велодорожка йде. Може, це мені сюди і строїло маршрут. От. І якщо вона вже близько до города, так вона може прямо в город мене і приведе. То я буду їхати прямо по ній і вдоль неї десь заночую. Дивіться, який тут ліс. В принципі, времени у мене достатньо. Якщо там буде хреново, можна сюди вернутися. Вот тут точно класно буде. Вот она, наша велодорожка. Отже, я помилився, велодорожка закончилась. Дальше всі їдуть по трасі. Я от недавно передивлявся відео, і там наші німецькі блогери розказували. Ага. Що можна от это все здати. Так це ще не все, дивіться он. Интересно, правда можна здати? Чи тут не приймають? Чого це таке багатство лежить і ніхто його не трогає? М? Через 2 кілометри перед следующей Хацапетовкой надо буде свернуть, переїхати через железну дорогу, і там ми попадаємо в хащі. Отакое. Того вона нічим не розмічена. <laughs> Така бабах, сюрприз! Того пацани й поїхали по трасі, бо тут далі все. До речі, ось тут теж ліс непоганий. Як варіант. Дорога повернула від железної дороги, і оказується, тут другої і немає, це єдине. Тут не заблудишся. Собственно, ми вже приїхали до того лісу, який нам намічений. Десь всередині і будемо занурюватись. В общем, з дороги я зайшов по тропинке такій. Дальше тут починається ожина. А тут є таке місце, що можна пройти між ожиною. Бо ожина — це капець. Тут ліс, конечно, такий достаточно прозрачный. Поэтому я надибав саме непрозрачне місце, которое хоть трохи закрите. І тут тоже самолеты пролетають, і вертольоти всякі. Я ж палаточку розмістив. Сам буду тут вечеряти.
Тут, мабуть, багато живності, бо багато слідів тропінок. І це явно звіріни, це не людські. Отже ж, так. Па-бам! Пришлось сразу распалить огонь, чтобы разогнать комариков, бо тут комарики присутствуют, оказывается. Вот консервы сегодня купленные. Сегодня будем распаковку робить такой консервы. Все по-честному. Открываю прямо при вас и показываю, что всередині. Опа. О, олія витекла вже, бля. Ну, такое вот. Сардина. Ну, по-їхньому сардина, по-нашому це кілька. Получается, де тут это все? Вот это вот все. Сейчас подивимося, я вам покажу, як вона виглядає. Вот така. Не, хоча це може бути і сардина, я не знаю, що це таке. Вот. Вот так вона виглядає. Повна банка, набита битком. Три здоровенних рибки і ще пару кусочків мелких. І залита олією. Вот таке. А на вкус будем пробовать. В общем, я попробовал. Могу сказать, что, ну, в плане полезности, конечно, эти консервы лучше. Потому что тут рыбы больше, и рыба правильнейшая, ця рыба полезнейшая для здоровья. Вот. А вкус, конечно, у той мне больше нравится. Там соусы дуже интересные. Но тут процент содержания рыбы больше. Тут вообще сплошная рыба, олії зовсім небагато. В общем, по-правильному сделано. В общем, я одобряю и те, и эти. Можно брать любые из них. А завтра, конечно, будет что-нибудь мясное уже. Обязательно. Возможно, и свинина. Свинину я купляю реже, чем курятину. В основном потому, що свинину все-таки трошки важче готовить, з нею більше возні. Буває, що різати її важко. А так я купляю. Я не знаю, хто там рішив, що я свинини не беру. Вже не перший раз таке пишуть. Хоча старі зрителі знають, що я регулярно купляю свинину. Таке. Ти то як його, в общем, это, отпробував. Ну, така вкусна, що не можна було зупинитися. Но я вирішив дождатися, поки рис звариться. Дві штучки з'їм, одну оставлю на завтра. Оце якраз хороша доза. От. Та то як його, що там ще у нас? А, згущенку просили показати. Ось вона, дивіться. От. Ну, состав ось тут написаний. Молоко, сахар. Все, більше нічого нема. Ну, лактоза. А зачем вони отдельно лактозу написали, если вона в молоке? Ну, то же самое состав. Обычно стандартно в сгущенке 8% жирности, я всегда на це дивлюсь. Потому що если пишуть менше, 6 або 4, це якась неправильно. Протеин 7. Ну, примерно должно быть одинаково почти. Если воно близько друг до друга, то значит, це правильно все состав. Вот. По крайней мере, в Европе не принято писать брехню, потому що, ну, за це їм буде непереливки.
Поэтому если написано, что тут нема ничего лишнего, значит, так и есть. Так, ну вот наш сахар. Фу, блин, чай. <laughs> Я такий же самий купляв в Італії. Вот. Получается, в Интермарше зараз есть по хорошей цене 27 долларов за килограмм. Или 5, 5,60 баночка така. А я купив трошки дороже. 6 з копеечками там. Ось вона фольгою запакована. Такий же самий gunpowder внутри. Могу утром показать, коли буду розпаковувати. Сейчас не буду. Вот. А оцю штучку я тоді ще використовував як маленькую сковородочку для разогревания всяких интересностей на печке. Поэтому и сейчас так сделаю. Ну що ж, на цьому і закінчиться сьогоднішній вечір. Завтра буде Бордо. Потім я постараюсь рухатися вже побистріше. Сразу после Бордо я виїжджаю на Євровело 3 і прям їду по треку. Ну, там, де воно петляє, я буду зрізати трасами, а так нормально. Буду їхати по треку. Так, я думаю, буде намного лучше. Буду сразу бачити, де там треба повернути. На тому все. Пока. До завтра. До нового дня. Пока.